Ну, жив непогано. От. Тобто займався своїми справами. Тобто у мене робота зв'язана зі спортом. От. І саме цікаве, у мене двадцять третього двадцять четвертого повинен бути був івент, двадцять третього він пройшов. В доброму настрої пішли додому, на слідуючий ранок встав, зібрався далі їхати і взагалі не зміг, не міг розуміти, що коїться. Багато людей, всі кудись біжать, багато машин на заправках. І, якщо чесно, я тільки десь після обіду зрозумів, що відбувається, навіть при тому, що вже з утра були вибухи, в тому, в тому числі в Броварах, де я, де я зараз мешкаю. Ну, по-перше, в мене зараз залишилась тільки мама одна, от, і вона зразу категорично відмовилася їхати. І коли річ йде про напад на, на дім, ну як їхати? Добре, я ніколи не служив в армії, у мене немає бойового досвіду, але якась, якщо потрібна була б якась допомога, то вже ж я б її зробив. Вже, вже, вже потім, через, здається, двадцять шостого або двадцять сьомого, не пам'ятаю точно, я записався в територіальну оборону. У мене на подвір'ї загинуло кілька людей. Тобто перший снаряд потрапив в район кухні, там, де була газова колонка і так далі, був сильний вибух. Прибігло декілька чоловік перекривати газ, і потім, коли вони завершили свою роботу, вони знаходилися на цьому місці. І ось там прилетів другий снаряд, другий, другий був вибух, і осколками посікло, тут, тут навіть видно осколки на гаражі, деякі пробили наскрізь, наскрізь стіну. І одній людині відірвало голову, от, інша була важко травмована в живіт, і, як я зрозумів, до лікарні не довезли. А і третя особа, жінка, вона була поранена в ногу, але кажуть, що зараз вже вдома, все гаразд. Дім побудований в сімдесятому році, от, його повністю з нуля, своїми руками, без чиєї допомоги побудував мій, мій дід. Повністю сам. Ну, в ньому жила мій дід, бабуся, жив мій батько, його, моя тітка, вона, його сестра. Ну і всі родичі кожне літо завжди ну, тут, тут проводили. Хоча я народився і виріс в Києві, Київ мій рідне місто, кожне літо тут було. Тому я тут дуже багато людей знаю. Тому, мабуть, всі спогади, ну, це більше з дитинства.